Бажаємо всім бути переможцями, мати мету в житті і впевнено йти до неї.
Шановні вболівальники, вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю вам мира, любові, злагоди сімейної. Ще б хотіли, щоб ви мали побільше часу і змогли відвідувати кожен наш матч, бо це дуже важливо для нас. Ваша підтримка, вона завжди буде для нас таким поштовхом до перемог. Ще хотілося б побажати вам Божого благословіння кожному з вас, вашій родині, щоб Господь вас провадив ціле життя, бо Він є наша надія, від Нього, в Нього наше здоров'я, в Нього наше життя. І хотілося б сказати, що в єдності наша сила.
Нехай прекрасні зимові свята принесуть мир, спокій та злагоду. Шановні фанати ФК Миколаєва, ми надіємося на вашу підтримку, а ми з своєї сторони обіцяємо приємно вас здивувати. В єдності сила!
Дорогі миколаївчани, хочу привітати вас всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим. Всім вам щастя, здоров'я, добробуту, щоб всі наші сім'ї, родини були щасливі і було мирне небо у нас над головою. Сезон 2016 року досить пройшов вдало для наших дітей і для нашого клубу, і взагалі для футбольної спільноти Миколаївщини. Але ці всі наші перемоги не були легкими і без допомоги керівників клубу ФК «Миколаїв», Різних структур Миколаївського району, яким ми дуже дякуємо, ми би не досягли цих вершин. І хотілося би ще раз подякувати за плідну співпрацю. І маю надію, що ще в подальшому і цього року, цього сезону 2017 року ми будемо радувати і здобувати високі місця. І саме головне – в єдності сила!
Хочу привітати всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим, святами, вболівальників, керівництво, команду нашу, як і юнацьку, так і дорослу команду. Побажати всім основне миру в нашій країні, здоров'я, щоб на наші стадіони приходило побільше вболівальників і думали тільки про футбол, про гру. Ми їх радували футболом, хорошим перемогами, а не думали про те, що у нас в країні зараз робиться. Головне, щоб у нас був мир. Від команди подякувати нашому керівництву на чолі з президентом. Хотів би подякувати нашим вболівальникам за те, що за терпіння. Основне, за що перед керівництвом, що перед вболівальниками за терпіння, за те, що ми трошки їх не радуємо хорошими результатами. Я впевнений в тому, що вони їхня праця, їхні ресурси, які вони тратять на ФК «Миколаїв», дадуть свої плоди. І буду надіятися, що команда так само вже цього року нарешті серйозно віднесеться до всього, проаналізує всі свої невдачі і вдалі ігри, і невдалі ігри, і зберемо всі сили в кулак і станемо чемпіонами, бо інакше вже ходу назад. А я думаю, з успіхом нашого результату буде те, що в єдності наша сила.
Вітаю всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим. Бажаю всім любові, злагоди, миру, натхнення, фінансових здобутків. Хочу подякувати юним вихованцям футбольного клубу «Миколаїв», їхнім батькам за участь у розвитку футболу. Також хочу подякувати вболівальникам футбольного клубу «Миколаїв» за їхнє терпіння, за те, що вони приходять на наш футбол і вболівають за команду. Хочу подякувати першій та другій команді футбольного клубу та тренерському штабу. Окремо хочу подякувати спонсорам і меценатам футбольного клубу «Миколаїв», депутатам Миколаївської та районної ради, голові Миколаївської районної державної адміністрації, міському голові міста Миколаєва,